У нас два питання. Один по банкомату Сбербанк Росія, другий, друге питання по агенції, так, це по Театральній чотирнадцять.
Да, да, да.
Давайте тоді я по порядку розкажу по цим питанням. Значить, перше питання по Сбербанку Росія. Тобто, ну, ми как би не підтримуємо сторону агресора, ну, є процедурне питання. Якщо ми зараз їх зразу так виженемо, вони подадуть в суд, і суд їм продовжить договір оренди. Ми вирішили зробити це розумно і правильно. Ми їм продовжили на три місяці. Ну, за ті, ну, ми по, обязані по своєму регламенту їх попередити за два місяці о виселенні. Тобто, і це будемо приймати, ну, для, для власних потреб. Тобто ми прийняли таке рішення, то через два місяці, ну, їм вже департамент управління е, комунальної власності післав по, по, по другому питанню. Значить, це, ну, питання, воно більше хазяйственне, ніж політичне. Значить, доповідаю, ну, шановним депутатам, щоб вони, ну, розуміли, що йде річ. Там, значить, була оренда, була заборгованість. Значить, комісія, думаю, нормально це питання проробила, і я думаю, це заслуга комісії, що в бюджет було сплачено полмільйона гривень.
Пол, полмиллиона денег.
Полмільйона гривень, так. Е, прийшло на комісію, ну, вони як орендували, вони мають першочергове право, чи мають право на пролонгацію договору оренди. Воно пішло по процедурі. Вони просили оренду на три роки. Образно, комісія розглянула це питання і в зв'язку з тим, що там були маленькі заборгованості, ну, були заборгованості, ми їм погодили це тільки на один, на один рік. Значить, откуда я зараз розкажу шановним депутатам, що вони знали, взялося полмільйона гривень заборгованості. Значить, там вони здавали суборенду банку. Тобто це було вже комерційне використовування даного майна. Е, банк лопнув, ну, так сказати, як був договор оренди на комерційний, так і остався.
З громадською організацією. А вони видали суборенду.
Да, да. Тобто пішла така велика сума.
Ми не можемо говорити за приватизацію адмінбудівлі. Заб- Заборонено законом. Тим більше Верховної Ради є перечень об'єктів, де не, при- не, під- не при- приватизація не підлягає приватизації.
Так.
І цей будинок на Театральній чотирнадцять не, е, не підлягає приватизації, так як і ця будівля також. Тобто є, і не можемо говорити, що хоче хтось забрати. Я вам скажу чесно, якщо б могли б забрати, то я думаю, що партія регіонів забрала би.
Дякую, дякую. Дякую. Ковальов Андрій Ілліч.